Будь ласка, чи мені почулося, чи дійсно на сто відсотків виконана програма по субвенціям на відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою? Ось.
Субвенція з обласного бюджету надійшла в повному обсязі. Вона до нас надійшла в повному обсязі.
Тут от позначка шістдесят три цілих один відсоток.
Що?
Ну, в матеріалах шістдесят три цілих один відсоток.
Використання шістдесят три один, а надійшла вона з обласного бюджету в повному обсязі.
Тобто гроші є, тільки не використані, є так?
Так, так.
Дякую. Ігор Іванович Коломак, прошу.
Сергій Федорович, за вашу ініціативу в місті було започатковано таку гарну справу, це створення комунального підприємства «Муніципальна аптека». Це б дозволило вирішити п-, проблеми з виділенням ліків тим, хто потребує.
Так.
Зараз в місті є ситуація, коли люди, які мають право на отримання цих безкоштовних ліків, не можуть їх отримати. В лікарні, в, в, е, аптеці сказали, що на грудень місяць ліків не передбачено, не буде. Грошей немає, не буде. Може хтось прокоментувати, що це за ситуація з виділенням ліків?
Ігор Іванович, дякую.
Людям треба отримати визначену кількість ліків, їм не надають, кажуть, що ось беріть те, що є. Прошу прокоментувати тих, хто має потрібну інформацію.
Дякую. Игорь Иванович, у меня к вам огромная просьба, очень, очень важный вопрос. Но для того, чтобы получить информацию детально, но просьба, звонком или до сессии, я бы распорядился получить информацию детально. Сейчас мы будем в режиме онлайн отвечать, естественно, на ваш вопрос. Прошу, Александр Георгиевич, заступник міського голови, профільний заступник. У кого-то из присутствующих, я имею в виду специалисты, будут дополнения, прошу ответить на вопрос Игоря Ивановича.
Шановні,
Дякую, прошу.
шановні колеги, шановний Ігор Іванович, те, що ви почули із доповіді Тетяни Станіславовни по використанню пілотного проєкту, дійсно так все відбувається. Сьогодні кошти є. На сьогоднішній день шістдесят три відсотки, які виконання, це виконання станом на двадцять п'яте листопада. Ще кошти передбачені на грудень місяць. Відповідно до забезпечення ліками, всі люди будуть забезпечені. І відмови щодо забезпечення по пілотному проєкту немає. Є сьогодні ситуація інша по використанню е, ліків по льготним контингенту, де е, люди психічно хворі і так далі. Дійсно, там є незабезпеченість. Е, не в тому повному обсязі забезпечені люди. Сьогодні тисяча гривень всього, які залишилися на, до кінця грудня. А таких людей дуже багато.
Дякую.
Тому використання йде в повному обсязі.
Самі
Дякую, Игорь Иванович. Я просто вам благодарен за первую часть вопроса о том, что мы с вами приняли очень важное решение по созданию муниципальной, э, коммунального предприятия «Муниципальная аптека». Сложности, которые сегодня существуют в бюджете, к сожалению, они косвенно и прямо влияют на финансирование этого э, коммунального предприятия. Поэтому э, рука на пульсе, команда собрана, э, участвуем в проведении конкурсов. К сожалению, средства задерживаются, но будем, будем все эти вопросы э, держать на контроле.